В дипломатії, безумовно, коли готуються якісь контакти, розмови, то кожна сторона намагається з'ясувати максимально настрої іншої сторони, які треба зробити наголоси, кому треба який сигнал передати. Ми так готуємося, готува, ну, Україна так готується до розмов, та всі в світі так готуються до розмов. Тому той факт, що Віткоф подзвонив Ушакову, чи Ушаков подзвонив Віткофу і почав консуль... і Віткоф консультував його щодо того, як правильно побудувати розмову з Трампом, в цьому самому факті нічого надзвичайного немає. Особливо, якщо врахувати, що ми завжди знали про те, що Віткоф, безумовно, представляє ту групу в оточенні Трампа, яка за Росію, яка не за нас. Така у нього робота – бути за Росію. Але тут інший є нюанс, що, судячи з розмови, Віткоф подзвонив Ушакову, знаючи, що буде візит Зеленського, і вони проговорювали, що треба зробити дзвінок Путіна Трампу напередодні зустрічі з Зеленським, для того, щоб, скажімо так, налаштувати Трампа на розмову з Зеленським. І, ну, ясно, щоб вона пройшла більш вигідно для росіян, ніж для українців. Однозначно, зараз в американському політичному істеблішменті буде серйозна атака на Віткофа. Утім, у нього є там сильні друзі, насамперед Джей Ді Венс, віце-президент, тому я думаю, що якось на серйозно на його становище всередині команди це не вплине.